Кожен орендодавець, він знає ціну свого майна.
Ну, так, плюс-мінус.
І плюс-мінус, так, і він також освічений, він читає інтернет і консультується так само з спеціалістами, з ріелтором, і так, і зріз по ринку робить.
І ще плюс робить зріз по ринку.
Тобто це люди, вони знають, з чим мають справу. Тому якби суттєво знизити ціну навряд чи вдасться, але можна домовлятися. Можна, коли люди спілкуються між собою, в них виникає симпатія, так?
Або не виникає, як варіант.
Або не виникає.
<laughs> Так.
Буває і таке, да, коли люди розходяться і кажуть, мені більш цих не приводьте. <laughs> Да.
А, ну от буває і таке.
От. Але якщо між людьми складується нормальна комунікація, вони симпатизують друг один одному, то власник може зробити якусь знижку. Можна запропонувати, якщо, наприклад, є фінансова така можливість, запропонувати оплату за декілька місяців наперед.
Угу.
І е, за рахунок цього домовитися, що я оплачую наперед за декілька місяців, а ви мені зробіть скидку.
Наприклад, за півроку. Угу.
Так, може таке бути.
Ваші три поради, такі найпростіші, найдієвіші, а, людям в самостійному пошуку житла.
Якщо люди самі шукають житло, то е, є такий момент, е, все одно вони можуть потрапити на ріелтора, або це може бути не ріелтор, а просто шахрай, а, то, який може запропонувати внести оплату до, до перегляду квартири, так?
Так.
І після цього йому пообіцяють забронювати цю квартиру за ним.
Так.
Такі предоплати до перегляду квартири, до зустрічі з самим представником власника, тому що зараз багато власників виїхали за кордон, або з самим власником до зустрічі з ним, не вносити таких предоплат. Тому що це може бути людина, якій ви перекинули гроші на картку, і після цього немає ні людини, ні активний, ні телефон, і, і все. Далі, коли ви зустрілися, вам сподобалася квартира, ви домовляєтесь на зустріч з власником або з представником власника. Зараз, оскільки багато людей відсутніх, самих власників їх немає в країні, то є інші методи і способи комунікації з ними. Є різні месенджери, Viber, да, Telegram, Zoom, так, де можна зробити відеодзвоник, де можна подивитися, людина, в неї все одно документи з собою є.
Є скайпи, зуми і все інше, да.
Вона покаже документи, підтвердить свою особистість, що це він і є, цей власник цієї квартири. От, і е, Е, І паспорт, і документ на квартиру так само. Якщо людина присутня, то це не проблема. Як правило, власник приходить на підписання договору з копією документів або з документами і показує. Договір обов'язковий, тому що, як правило, коли люди домовляються е, в перший день, вони обговорюють якісь умови е, проживання, умови оплати, хто за що платить, за які послуги, яка ціна оренди, що знаходиться в квартирі, обов'язково акт е, прийому передачі майна, там де пе- перелік е, всього, що є в, в квартирі, меблі, техніка.
Угу. Угу. Меблі, техніка.